Королева Ембер Прекрасна, таємний сад Авалора і зла чаклунка Призма із містичних острівців. Королева Ембер, ми їдемо у сад Авалора, як амулет Авалора? Запитала принцеса Софія, королева Ембер відповіла, точніше амулет Авалора. Треба запечати призму. Першу чергу треба шукати зеркало, а потім над зеркалом покласти амулет Авалора. Королівство сім'я поїхали у сад Авалора, що задумала королева Ембер. Запитала королева Міранда, ша-ша-ша, потім розкажу, королева Ембер відповіла. Тим часом принцеса Софія запечатала призму, мій колір змінився. Здивувала принцеса Софія, завдяки королеви Ембер запечатала призму із містичних острівців. Я вибачаюсь, що королева Ембер за вашу сім'ю під ризиком. Не злиться на королеву Ембер, сказала принцеса Софія, королева Міранда сказала, треба було попереджати про небезпечну подорож, хто така призма? Запитав король Роланд. Призма – це зла чаклунка із містичних острівців, відповіла королева Ембер, до речі, вибачення приймається, сказала королева Міранда, на цьому казку закінчується.